О котрій годині приїхали?
В 22:30. Вчора. Ще от зі мною були. Троє ми.
Тут черга, і коли я запитала, де взяти талончик на екзамен, з мене просто всі дружно посміялись, що ну це неможливо, тут зночі сидять. Ну, але не кожен може приїхати зночі і сидіти.
Відвідувач з номером 1260.
Викликати, слухайте, куди підходити.
Я не знаю, для чого їх зробили онлайн, але їх взяти просто неможливо. Ти сидиш цілу ніч на тому телефоні, їх нереально ті талони взяти.
До адміністратору номер 1 з номером 1265. Відвідувач з номером 1260.
Скільки таких учнів маєте протягом дня?
Різна кількість, в середньому це від 18 до 24, інколи 25 буває.